Дешеві макети проти дорогих ланцетів. Український виробник виготовляє гаубиці з дерева, пінопласту і труб. І росіяни охоче атакують такі копії техніки З С У, витрачаючи запаси артилерії та ударних дронів. А запасу міцності для псевдогаубиць вистачає навіть на кілька ворожих влучань. З авторами розробок поспілкувалися колеги мілітарного порталу.
Тут на цьому промайданчику виготовляються, виготовляють імітацію зброї, зброї, яка використовується Збройними силами України зараз, ну, на теперішній час для імітації бойових позицій, і це дає змогу якимсь чином захистити ті діючі бойові позиції, які захищають певні об'єкти, які безпосередньо на лінію розмежування, на лінію фронту. Це гаубиці Д двадцять, це гаубиці три сімірки, які надають там наші партнери, друзі з-за кордону. Попередні замовлення були радіолокаційні станції. На сьогоднішній день замовлень досить багато, потреба досить велика, тому що ми повинні розуміти, що це з одного боку це економія наших ресурсів, нашого озброєння, яке може бути потенційно вражено там бойовими там засобами противника, це збереження в першу чергу життя наших військових, які знаходяться на фронті. Ну і, мабуть, дорогорядне, але воно досить коштовне, це використання діючого озброєння противником проти виробів, які мають в порівнянні з цим досить невелику вартість. Наше завдання – це досить висока якість, досить правдоподібний вигляд і мінімальні витрати на виготовлення. А по-друге, це застосовувати матеріали, які легкі в обробці і які е, досить якісно імітують ті чи інші складові. Це фанера, це пластикові легкі труби різного діаметру, ну там загалом там каналізаційні, е, це
Що в загальному доступі є, в принципі.
воно завжди, да, є в доступі, але якихось дуже дефіцитних матеріалів тут не використовується. Те, що легше обробляється, те, що має, ну, саму мінімальну вагу, для того, щоб воно було і легке, і конструктивно, воно могло там перебазуватися з одного об'єкта на другий, з одної позиції на другий в найкоротший термін. Я можу вам гарантовано відповісти за те, що ми виробляли, близько ста відсотків все уражається. Були випадки, коли прилітали засоби ураження, такі як шахеди, прилітали ланцети, і вони Не завдавали великого пошкодження, на місці там ремонтувалося, прикручувалися ці листи фанери, під, підмазувалося, і вони далі працювали, перебазовувались просто на інший напрямок. Один локатор просто перевернуло і поставили назад на, на колеса, і він поїхав далі. Але те ураження і той вартістю, скільки це воно коштувало, це досить суттєво, як ми вважаємо. І тому я повинен роз... мати розуміння, і ці люди, які тут працюють, що вони до, ну, одні працюють, воюють на передовій, а одні їх підтримують. І це співвідношення повинно бути досить суттєве, а не один до одного. У нас є певний девіз тут, хват, досить вірить в З С У, давайте їм допомагати.
Осінь та перші відключення електроенергії, але з нюансом цей блокаут у російській Тулі. Очевидці стверджують, спочатку у місті прогримів вибух, а потім зникло світло у п'яти тисяч московитів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Що саме сталося, поки невідомо, однак пропагандистські ЗМІ переконують, що вибухи тут ні до чого, а у всьому винні пацюки. Вони нібито залізли у комірку вакуумного вимикача на підстанції і торкнулися частин, які проводять струм. Буцімто це і спричинило перевантаження, а звук потужного вибуху російське Ем Ен Ес назвало переходом літака на надзвукову швидкість. Вночі росіяни ударили двома іскандерами по Кураховому, поранили шістнадцять жителів. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. Пошкоджені вікна, фасади і покрівлі двадцяти багатоповерхівок. За повідомленням обласної військової адміністрації, понівечений медзаклад у Гострому. Загарбники обстріляли і Острівське. Загалом за добу московити поранили двадцять одну людину на Донеччині. Напередодні обстрілом окупантів побиті шістнадцять осель у Родинському. Вугледар зазнав двох авіаударів і тридцяти п'яти артобстрілів. У Зеленому Гаю зрешечені вікна приватного будинку та семи багатоповерхівок. Побиті домівки і в Званівці, Торецьку та Дружбі. У Часоярській громаді росіяни гатили по промисловій будівлі. Внаслідок ранкового обстрілу Херсону одна людина загинула, ще одна поранена. Росіяни поцілили в житловий будинок, повідомляє міський голова Роман Мрочко. Через нічний ворожий вогонь є загибла у Зеленівці, що в Херсонській області. Минулої доби росіяни били по Херсонщині понад вісімдесят разів. По обласному центру ворог випустив зо три десятки снарядів. Загалом сім людей загинули і дванадцять поранені. У Черкасах завершили рятувальні роботи та розбір завалів на місці обстріляного готелю. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Всю ніч надзвичайники працювали на місці падіння уламків російської ракети, яку збили вчора зранку.
Ми маємо загальну кількість поранених одинадцять чоловік, з яких шість осіб продовжує перебувати в закладах охорони здоров'я. Із цих шести осіб у нас двоє тяжких, тобто над ними працюють лікарі. Загалом за цей період було вивезено п'ятсот дев'яносто три тонни будівельного сміття.
Напередодні окупанти вдарили ракетами по Черкащині. Чотири із них сили П П О збили над областю. Уламки, зокрема і бойова частина ракети, впали у центральній частині міста. Залізяче частково зруйнувало міський готель. Також горіли ятки на ринку поблизу та автівки по всьому кварталу. Вибуховою хвилею вибило вікна у будинках поряд. Чотири рази вночі ворог бив артилерію по Дніпропетровщині. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У кількох громадах є руйнування. Росіяни пошкодили п'ять будинків і чотири господарчі споруди. Зранку ворог запустив над областю безпілотник. Його успішно збила українська протиповітряна оборона. Минулої доби ворог атакував Одещину. Від ракет постраждав Білгород-Дністровський район. На щастя, без жертв, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Влучання були в рекреаційну інфраструктуру. Від початку повномасштабної війни потреба у донорській крові зросла на понад шістдесят відсотків. Для порятунку і військових, і цивільних пацієнтів організація Донор крапка ю а запровадили всеукраїнську ініціативу «Зіркова донація». Як вона відбувається, знає кореспондент П'ятого каналу Юрій Пугач. Нині він на зв'язку зі студією. Юро, хто долучився до цієї ініціативи, чи багато людей прийшли здати кров та що розповідають організатори?
Добрий день, Віталію. Оскільки акція ця називається «Зіркова донація», то, звісно ж, долучилися до цієї ініціативи зірки, то є відомі співаки, музиканти, актори, блогери та лідери думок. Їх сьогодні тут зібралося вже більше двадцяти. І оскільки така сама собі процедура донації є не досить довгою, це всього десять-двадцять хвилин, то вони, звісно, приходять сюди, здають кров, одразу йдуть. Ми з ними поспілкувалися вже тут з кількома. А, власне ж, об'єдналися вони усі для того, аби показати українцям, що стати донором – це не страшно, не складно, натомість дуже потрібно. Чому ж українські зірки долучилися до цієї акції? Давайте послухаємо у прямій мові.
Я вже дуже давно хотіла це зробити, і все мені не дозволяло або зайнятість, або якісь інші обставини. І тому, коли з'явився шанс все ж таки прийти і спробувати свої сили в цьому, я прийшла, бо знаю, що зараз гостра проблема і недостача крові, в принципі, у наших військових і по всій Україні. Більш ніж шістдесят відсотків людей не отримують кров взагалі або не отримують своєчасно. Тому я тут, але, на жаль, по певним критеріям я не підійшла на здачу крові, але все ж таки я не втрачаю надії, що колись я зможу допомогти і таким чином.